Сьогодні в нас експедиція в село Міжброди, донедавна Путильського району, а тепер вже Вижницького, на Буковині. Село, з якого видно Сокільську скелю на долоні, простягається на березі всіма оспіваної річки Черемош. В цьому відео ви побачите саморобний водяний млин, який спроектував та побудував сам Гуцул, не маючи ніякої освіти. Він міг працювати як слід тільки тоді, коли падало багато дощів і піднімався місцевий потік. Дуже мальовниче село, де є багато старовинних буковинських хатинок, які дещо відрізняються від гуцульських, хоча також мають ганки і колись були покриті гонтою. Багато хат уже пустує. Люди повиїжджали за кордон в пошуках кращої долі або ж в великі міста. А через орків зі сходу виїхало вже понад десять мільйонів людей з поселень нашої країни. Ми збережемо ці старі хатини хоча б у нашому відео.
Цікаве закинуте місце біля берізці.
На тій стороні Черемошу вже інша область, Івано-Франківська, звідки ми і перейшли до села по кладці, яка вже давно потребує реставрації. Почали ми свою експедицію в селі Тюдів, де і залишили своє авто. Тюдів – то село-курорт. Тут є багато цікавих скель поруч, тому ми ще приїдемо сюди окремо, щоб зняти повноцінне відео про Тюдів. Якраз біля кладки на Буковину ми побачили одну з найстарших хатин у Тюдеві, біля якої поставлений кам'яний хрест фігура тисяча вісімсот шістдесят третього року. Якщо вам подобаються наші відео, то обов'язково підпишіться на наш канал та нажміть дзвіночок. Також напишіть в коментарях, про яке село ви б хотіли побачити наступну експедицію. Підтримуємо наші Збройні Сили України. Любіть своє, українське. Зараз нам жінка розповість вражаючу історію про побудову цього хреста біля цієї старовинної хати.
Там пише який рік, бо постійно діти вмирали в нього. Коли народилися діти, то він поставив той хрест у честь дітей. А потім, коли у... я не знаю, коли то коли забуло в кому то році, чи в сімнадцятий, чи дев'ятсот сімнадцятий, коли та війна була з тими русскими, з червоними. А то там далі стояв хрест, а вони пішли той хрест завалили.
Перша світова війна.
А то хрест сховали, потім, коли вже за війни закінчилися, то й назад поклали. Ну, так зробили трохи, але...
Але бачите,
Це перша хата за багато років наших експедицій, де немає і ніколи не було підлоги.
Дідо там сушив цей, сир там будівницю.
так виглядали печі, яким більше ста років. Кагла.
Ні, та йди, вимазається там, то.
Він там мав корову, року помер. Він мав корову, він там на горі бензу робив, навіть є фотографії перед вами.
Двері.
Там дідо мав холодильник.
Переходимо на сторону під Захаричів, Студева. Доріжка укріплена каменем. Ще, напевно, дуже давно. Переходимо знову Черемош. Славетну річку, але що обідно, бачите, на жаль, місцеві не цінять природу та красу. Бачимо тут на самому березі Черемоша
Тут прямо сумку сміття викинув.
такий жах. І тут сніг впереміжку з сміттям.
Тут дуже цікавий мостик, я не знаю, чи він не витримає.
Цікаво, хто робив цей мостик. Видно, що дуже старі люди. І вже багато років ніхто не хотів цей міст відновлювати. Як бачите, міст трясеться. Добре, що летіти недалеко. Все на все туди в річку. Переходимо кладку вже на Чернівецьку область, село Підзахаричі. Цю кладку вже потрібно вкладати гроші, тому що людям, які не мають машин, скоро буде дуже важко добиратися. Отже, починаються закинуті хати.
Так гірко бачити це розбите скло в таких прекрасних мальовничих місцях.
Ще одна хатинка. Таке враження, що в ній не живуть. Ми знову попали в цілий хутір, де дуже мало людей, проте недалеко від центральної дороги і дуже благодатні землі. От собі така хатинка, вікна, на жаль, вже вибиті. Видно, що тут вже ніхто не живе.
Просто тисячі поселень привидів, десятки, а може й сотні тисяч закинутих хатин. А що буде після цієї ганебної війни, після нападу орків, то навіть важко собі уявити.
Довго ніхто не живе. Вікна вибиті. Стародавня піч.
Вже третя хата і знову пустка.
Ще один хрест в цьому краї, ймовірно, дуже давній. Дивіться, скільки надписів. Їх не так легко прочитати. І нарешті весна. То, чого ми так хотіли, більше хотіли тільки пу. А це хатина перша жила. Отак виглядає у багатьох людей на Гуцульщині літня кухонька. Маленька пічечка, і люди собі на ній готують їсти, щоб не готувати вдома.
Кожна друга хата не жила в Міжбродах, а кожна третя хата старовинна столітня. Дуже люблю знімати такі хатини з ганками.
Ваша фотографія, так?
Моя, моя.
Це ви в молодості.
Да.
А який це рік десь?
Ей, десь, я знаю, двадцять років мені, бо воно мені тепер вісімдесят чотири.
Ага.
Так,
шістдесят років тому. То це ваша сорочка вінчана, так?
моя вінчина, я в ній вінчилася. У шістдесят першому році вінчині був.
І де ви вінчалися? Межиброди, так?
Межибро. Ні, я була в Золотному, а перейшов в Межиброди.
Ага, в Золотному в Підзахаричах ви були, так?
Да, під Захарівці, Путильський район у нас, а тепер візьму.
Ну, а хто вишивав цю сорочку?
Я вишивала її.
Ви самі її шили, так?
Сама шила, сама.
Mm. Скажіть, ну а отакі саме сорочки такого узору, це ви десь побачили, чи це ви самі придумали цей узор?
Ні, то є, наприклад, хто хтось мав таку, я в неї відшила, у, у них відшила. О.
Тобто це старовинної ви відшили, так?
Да, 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 це дав.
Бачите, колись люди готові були тратити на це півроку чи пару місяців, щоб пошити таку сорочку.
Ні, ай за місяць-два ти сорочка готова.
І тут на перетині доріг такий дивний магазинчик. Як мінімум радянського часу, але мені здається, що ще й польський, а то й австрійський. Ну і, звичайно, як залишки радянської епохи. Бачите, магазин повністю розбитий, всередині нічого вже немає, вітрини валяються. Але зроблено так добротно, що він ще простоїть багато років. Кам'яний. І зліва одразу ще одна стародавня гуцульська хатинка. Надіюся, що в ній хоча б живуть. Зможуть нам показати хату всередині. Волга та стародавній сарайчик.
Але тут молоді живуть, я бачу.
Тут кожна хатинка, про яку можна знімати ціле відео. Дуже гарна хата з виглядом. Бачите, з вікна хатини одразу видно цілу Сокільську скелю.
Хоч ще зима, сьогодні тільки двадцять третє люте, але вже травичка зеленіє і бруньки розпускаються на деревах.
По цій хатині видно, що вона є дуже старою.
Радує. Ось табличка навіть була.
Була колись таблиця.
Хорош.
Піднімаємося до верху Межибродів. Цікава така назва поселення. Вже відкривається трохи вигляд на...
Первоцвіт уже. Все, це вже весна.
Ще одна хатинка, чи це стаєночка, де вже ніхто не живе. Все розбито, вікон немає. Але іноді сюди ще хтось приходить переночувати. Хороше місце, щоб сховатися від дощу чи снігу, якщо нема де укритися. І знову хрест. Тут же ми бачимо рік тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. І знову дуже багато письма, яке важко прочитати. Наступна хатина. Я надіюся, що хоча б в ній хтось живе. Я вражений. Подивіться тільки, друзі, що ми тут знайшли. Механізм на воді. Ймовірно, навіть млин стародавній. Давно я такого не бачив. Ще й тут на Гуцульщині. Дивіться, скільки різних механізмів, але все, на жаль, вже запустіле. То це млин, який будував ваш чоловік, так?
Так, так.
Розкажіть, а в яких роках десь він його зробив?
Ну, вже десь, я знаю, з п'ятнадцять-двадцять років.
І що, сюди світло до вас проведене чи ні? Світло проведене.
То заведено.
Ну, то коли не було світла, ви могли використовувати його для виготовлення енергії чи ні?
Він не так на світлі робив.
А для чого він був зроблений?
Ну, муку молов, кукурудзи.
Ага, мололи муку, так?
Кукурудзи, пшеницю.
І це сам ваш чоловік придумав, десь таке бачив?
Таке саме я придумав. Я знаю, що де він бачив.
Але це коли було вода, коли є річка, тоді воно нормально працює. Коли повінь, можна сказати, так?
Ні.
Коли дощі падають.
Він, коли вже не було води, то він тоді е, на світлі зробив.
Ага, то тобто це можна як на воді використовувати, так і на світлі, так?
То на... Так, ну то тут, тут робили дороги, та й тут трактор йшов, та й пішов трактор туди і завалив мені ленту.
Та ви що, все, млин вам трактор якийсь завалив, так?
Ага, трактор завалив.
А давно?
То вид.
Я, ні, ні, Міжброди, а поза горбом Малинівка.
О, Малинівка. Ми колись в Ма- Малинешний, що там кажуть, так? Ми колись там були.
Пані Марія люб'язно дозволила вилізти на другий поверх млина та оглянути його ближче. Дуже жаль, що він вже не працюючий і немає кому про нього більш детально розповісти. Цікаво взагалі, як він працював і як проста людина могла до такого додумати. Чим далі піднімаємось, тим красивішими стають краєвиди. Заздрю по-доброму всім людям, які живуть з таким виглядом за вікном.
Ще одна хатина на відшибі, а тут хтось живе. Дроти потягнуті. І видно, що більш-менш прибрано, ухожено. Дивіться, скільки злетілося круків до цієї хатини. Доброго дня! Є хто вдома? Опутало, давно такого не бачив. Дуже давня хата, але нікого не видно. Є хто вдома? І тут старенька хатина.
От і завершується наша експедиція селом Міжброди. Їдемо вже додому, проїжджаємо село Старі Кути і вирішили зупинитися та прогулятися гарненькою вуличкою декілька хвилин та відзняти старовинні хати. Вони тут ще більше відрізняються від гуцульських.
Ми вже в селі Старі Кути. От і одна з давніх хатин. А хатинок таких тут в цьому селі дуже багато.
Здивувало, що в Старих Кутах кожна друга хата старовинна. Обов'язково сюди приїду на повноцінну експедицію.
Зауважте, що хати тут дуже відрізняються, ніж будь-де на Гуцульщині. Тільки тут ставлять віконця на путі. Такі маленькі віконця, скоріш за все, для провітрювання. Люди хочуть оббивати хату пластиком. На превеликий жаль. А ви не пам'ятаєте, хто цю глину ставив? То що ваші батьки чи ні?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.